У дитячому садочку «Вишиванка», що у Пасічній, швидкими темпами готуються до офіційного відкриття. Тут ведуться впорядковувальні роботи як у приміщенні, так і на подвір'ї. Наразі майстри частково завезли меблевий інвентар та матраци. Закуплено постільну білизну. У деяких дитячих групах уже укомплектовані роздягальні та санвузли. Невдовзі підрядники приступлять до монтажу побутової техніки у господарських приміщеннях.
Завозиться також м'який інвентар. Тобто вже в повній кількості завезені матрасики дитячі, ковдри, подушки, покривала на ліжечки. Тобто повністю впродовж наступних 2 днів буде м'який інвентар в повній кількості завезений в дошкільний заклад. Обладнання завезено на пральню вже те, що вмонтоване повністю, тобто завезені дві пральні машини професійні і сушильний барабан. На харчоблок замовлення все зроблено, передбачене обладнання все замовлене, завозиться частково, оскільки воно не виготовляється безпосередньо в місті Івано-Франківську.
Незабаром департамент освіти розпочне електронну реєстрацію дошкільнят у новозведений дитячий садочок. Тут кажуть, під час проєктування дошкільного закладу деякі нюанси таки не врахували, зокрема підведення інтернет-мережі до вишиванки та облаштування гральних майданчиків на території садочку.
Є певні недоробки як всередині приміщення, так і зовні. Тобто, ну, от дивно, але в проєкті лише дві пісочниці. Хоча треба ще плюс 8 до того ще є. Тобто от треба кошти на такі речі. Далі там не передбачені там, інтернет, сучасні якісь засоби комунікації і все інше. Сюди треба ще кошти. Ну, але в цілому, ну, десь ми виходимо на ту бажану фінішну пряму, яка буде, надіюся.
Стан виконання підготовчих робіт у вишиванці перевірив міський голова Руслан Марцінків під час виїзної наради. Каже, усі виявлені прогалини мінімальні, відтак освітяни встигнуть причепурити дитячий садок до Дня міста.
На завершальному етапі роботи зрозуміло, що тут ще є, треба змонтувати обладнання, поприбирати, але в принципі садочок вже готовий для того, щоб дітки зайшли 1 вересня. Зрозуміло, що цей садочок відкриємо 5 травня о 11 годині тут буде відкриття, посвячення, і 5 травня відкриємо електронну чергу в дитячий садочок. І з 1 вересня сюди дітки підуть. Ну, зрозуміло, що як будь-яка нова будова, це перший садок за 25 років, який збудований в місті Івано-Франківську.
То вона потребує певного такого часу для навіть щоб обжити це приміщення. Тому зрозуміло, що будуть якісь певні нюанси. Але те, що така дійсно споруда побудована Івано-Франківську в такий короткий час в співпраці з підприємствами нашого міста, це великий успіх для Івано-Франківська.
Із приходом весняного потепління розквітло і подвір'я вишиванки. Біля центрального входу розпустилися перші бутони декоративних квітів, висаджені липи та сортові яблука, а поряд працівники садочку виділили грядку для малечі. Тут вони самотужки вирощуватимуть зернові культури та овочі. Відтак перші вихованці вишиванки символічно зберуть свій перший урожай восени.